Okay, let's go.
Всім привіт! Сьогодні готуємо тістечко тірамісу, і для цього нам потрібне какао, сир маскарпоне, кава та печиво савоярді. Спочатку печиво савоярді ми подрібнюємо у крихту. До печива додаємо сир маскарпоне або можна рікоту, щоб десерт був більш легким. Тепер вливаємо каву, в мене це порція еспресо. Якщо любите більш насичений смак, додайте більше кави. Тепер об'єднуємо всі інгредієнти до однорідного тіста. Формуємо наші тістечка, беремо трохи тіста і робимо з нього кульки. Щоб легше було працювати з тістом, руки можна змочити водою. Коли всі кульки готові, нам потрібно їх обсипати. Я використовую какао. Щоб швидко і рівномірно покрити тістечка, в судок насипаємо какао, кладемо наші тістечка, закриваємо кришкою, струшую, і в нас виходить ідеально покрита кулька. Тістечка готові, вони мають м'яку текстуру, кавово-вершковий смак і прекрасно доповнять ваш святковий стіл. А ми зустрінемось у наступному відео.